Особистої ситуації двадцять три відсотки опитаних українців сподіваються, що наступного року їхнє особисте економічне становище покращиться, сорок один вважають, що воно не зміниться, і двадцять один відсоток мають песимістичні погляди щодо цього. Завершую випуск, як завжди, інформація про курси валют і погоду. На готівковому ринку котирування гривні до долара становлять тридцять сім гривень шістдесят копійок, євро купують за сорок гривень двадцять копійок. Сьогодні вдень у Дніпрі переважно ясна та сонячна погода і східний вітер до п'яти метрів за секунду. Температура повітря близько двадцяти семи з плюсом. За прогнозами синоптиків, опадів не буде. Це вся інформація станом на зараз. Я дякую вам за увагу. Гарного всім ранку. До зустрічі у наступних випусках.
Доброго дня, люди мої дорогі. Послухав трошки новості, скажімо так, з нашого марафону. Бред несуть повний, повний бред. Де це вони робили яке опитування, да? Населення України. Із них шістдесят відсотків думають, що буде покращення в слідчому році. Підождіть, ще зими не було, <laughs> яке покращення в слідчому році. Я не знаю, може в них там обрані якісь люди десь віддільно є, яких вони опитують. Я не знаю, люди добрі, я не знаю. Ой, да. Щось за якісь обмеження знову там балакали. Які обмеження? Ні, ну я й не сумнівався. По-любому, е, щоб не создавали, щоб там не випускали якісь доповнення до законів, чи законопроектів, чи все на світі. В будь-якому случаї будуть або запрети, або, ну, зась якісь будуть. В будь-якому случаї не на покращення економічного стану наших громадян, да? Наших українців. Так, ну а ми двигаємося далі. Знову з вами я, Олександр, як завжди. Живі, здорові, ніч пройшла во сні. Сьогодні двадцять дев'яте вересня. Двигаємося. Двигаємося по місту. Сьогодні ясна погода. Тут вони вже не збрехали. Тут питань немає. Слава Богу, хоч в цьому вони десь іноді попадають. Пальцем в небо, правда, ну все одно, іноді попадають. Ясна погода, бачу, що буде тепло. Це дуже хорошо. Це дуже прям хорошо, тому що, чесно скажем так, скоро прийде, прийдуть холода і вже вряд ли буде тепло.
Бо як почнуться холода, то вони вже й підуть і далі. І все буде холодніше і холодніше. А я хочу ще тепла. <laughs> Я не відчував в останнє время якось... Не знаю. Це отдельна тема, ладно. Так, Мінора, Мінора. Запитували ви мене. Коли ж я зайду в ту Мінору, познімаю, порозказую. Ви знаєте, я б зайшов би, ну я сам не піду, а Тані ніколи. Отак, виходить, живеш тут, сама більша менора в Європі, а я побувати тут що? Не можу. Ну, якось так. Отак, отак. Та багато де не можу побувати, якщо чесно. Багато де. Бо голова забита другим. Надо шевелитися на благо сім'ї. От. І якось викручуватися в плані того, щоб було що поїсти. <laughs> Кроме цього йдуть в холода. От. І, як правило, треба щось купувати, вдіться, обуться. Поэтому думки зараз явно не про мінору і якісь розважальні. А реалії, спустимося на землю, тут треба просто реально вижити на сьогоднішній день. Пристосуватись якось і просуществувати в цій країні. Хтось мені також написав, чому ти показуєш місто. Чесно, смішно, смішно. Во-первых, стратегічних е, моментів я не показував і пере, ну, переміщень воєнних чи там е, воєнної техніки на моєму путі не було. Все остальне, ну вибачте, нема нічого, ніякого криміналу. Якщо ви не в курсі, ми можемо зайти на простори інтернету, в TikTok там особливо, в YouTube, прямі ефіри, як люди ведуть. Повірте мені, я можу ісследувати, якщо захочу, кожний квадратний метр. Тому ті, що пишуть такі коментарі, ну явно відстали від житті трошки. Кроме цього, там не забуваємо, що Google Map, оці карти, Зараз вже, ну, настільки продвинулася ця вся технологія в плані, да, інтернету, цих всіх ділов, да, можна подорожувати просто в інтернеті. Метр за метром, в будь-якому місті, в будь-якій точці країни. Люди, спускаємося на землю. Я ж вам не дамби показую якісь. Понятне діло, що є частна собственность, да, є частні території, якісь там дворів, де люди, допустим, не бажали б, щоб мелькала їхня домівка. Ну, що не запрещено, те розрішено. Я керуюся, допустим, статтею тридцять чотири і собираю інформацію в будь-який належний мені спосіб. Почитайте Конституцію. Вірю, вірю, що Конституція не працює. Вірю. Ну, але ж все ж таки. Так що, люди добрі, якось так. Всім гарного дня, люди. Позитивного, мирного дня. Хай ваш день буде радісний, веселий, на позитиві. І все, що ви поставили цілі, щоб вони збулися, і навіть сверх. Всегда ставте якусь ціль не тільки на день, а на, на місяць, на год, на рік, на два, на три. І ви побачите, ціль ця достигнута буде бистріше, чим ви навіть цього очікуєте. Тому завжди тримайтесь цілі, і все буде добре.